Вітаємо! Вперед на Олімп вирушає до міста Полтава. Дивіться сьогодні в програмі. У Полтавському кооперативному технікумі активно борються за здоровий спосіб життя. Віктор Іноземцев, директор цього навчального закладу, сам колишній спортсмен.
У нас сьогодні гирьові види спорту, штанг, это люблю всі види спорту, але з точки зору перспективи формування і саморозвитку особистості.
Юнаком він займався боксом, спортивною гімнастикою та легкою атлетикою. Тому і зараз на посаді директора технікуму він активно залучає до спорту молоде покоління.
Наш навчальний заклад за останні, скажімо, три-п'ять років дуже багато зробив в плані пропаганди, розвитку взагалі спорту, фізичної культури.
У Полтавському кооперативному технікумі три роки тому було прийнято програму розвитку олімпійських видів спорту. І сьогодні на його базі працюють три спортивні зали, десятки секцій, серед яких футбол, баскетбол, бокс, дзюдо. А скоро планують розпочати тренування з греко-римської боротьби і рукопашного бою.
Ми маємо доволі непогані результати, тому що наш навчальний заклад по всіх видах спорту займає одно із призових місць Полтавської області.
Студентка третього курсу спеціальності товарознавство і митні справи Світлана займається легкою атлетикою і настільним тенісом ще зі школи. Вона неодноразова учасниця та призерка міських та обласних змагань.
По легкій атлетиці мої досягнення дуже були хороші. Я виступаю на області, на районі, у мене завжди були перші міста. Для мене спорт – це саме, саме головне в моїй, в моєму житті, і я його дуже люблю.
Студент першого курсу Іван – інвалід від народження. Проте у своєму виді спорту, настільному тенісі, отримує лише перші місця.
Я два рази виграв Кубок України, раз чемпіонат України, чемпіонат області дев'яносто чотири младше. Ну і так їздив на соревнования.
На сьогодні його мрія – поїхати на Паралімпійські ігри. Як каже тренер, шанси на перемогу у хлопця великі. В одному залі із тенісистами студенти займаються й іншими видами спорту. Ці хлопці обрали для себе гирьовий спорт. За їхніми словами, надихнуло на тренування тяга до заліза.
Я займаюся гирьовим спортом. Ну, займаюся я вже три роки. Почав займатися в Великій Багачці. Ще, ну, змалку якось було тяга до гирьового спорту, до важкої атлетики.
Самі спортсмени кажуть, спорт навчанню не заважає. Навпаки, заняття допомагають розкрити себе, загартовують характер.
Взагалі ми пропагуємо здоровий спосіб життя Серед молоді, тому що ми не можемо спокійно дивитися на всі ті проблеми, які виникають з точки зору здоров'я, з точки зору перспективи формування і саморозвитку особистості молодої людини, яка потрібна сьогодні для нашої держави, для нашого регіону, Полтавщини, всієї України.
На нижніх поверхах тренуються команди з волейболу та баскетболу. Марина Шевчик, капітан жіночої команди з волейболу, отримала звання найкращого гравця року. Однак, на жаль, на останніх змаганнях отримала травму і поки не зможе готуватися до всеукраїнського чемпіонату. Впроваджуючи програму спортивного розвитку, директор технікуму прагне виховати здорову молодь. Проте його студенти не лише оздоровлюються, а й виграють змагання, виступаючи не гірше за студентів інших вузів області. З вами була програма «Вперед на Олімп». Дивіться нас рівно за тиждень. На все добре!